У нашій клініці ми приділяємо велику увагу не лише проведенню професійної гігієни, а й навчанню пацієнта правильному догляду за ротовою порожниною. Під час гігієнічних уроків ми демонструємо ефективні техніки чищення зубів, а також використання йоршиків, дентеків та зубної нитки. Для кожного пацієнта ми індивідуально підбираємо засоби домашнього догляду, враховуючи стан ясен, тип емалі та особливості гігієнічних навичок. Для зручності пацієнтів усі рекомендовані засоби можна придбати безпосередньо у нас в клініці.